Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. А зараз пограємо. Чистомовки вимовляй, слова правильні додай. Ашка, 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 на столі стоїть чашка. Вірно. А тепер швидше. Ашка, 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 на столі стоїть чашка. Улю, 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 мама вимила кастрюлю. Ки, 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 у цукерниці лежать цукерки. Іж, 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 дуже гострий ніж. Че, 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 че. Бабуся калачі пече. Ча, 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 ча. Дай, бабусю, калача. Чі, чі, чі. Чі, чі, чі. Їж, будь ласка, калачі.